Для когось Чорнобиль – це жахливі спогади від побаченого на власні очі. А для когось це покинутий рідний дім, своя, своя домівка, домашні улюбленці, речі, іграш, іграшки дітей, фотографії. Для когось ціле життя. І надія, що залишаєш це все на, всього на декілька днів, і страшне усвідомлення, що насправді це назавжди. Для когось Чорнобиль – це сором і намагання приховати правду. Для когось мужність, подвиг під час подолання наслідків. А для всіх нас Чорнобиль – це такий страшний спільний урок і страшна спільна трагедія. У ліквідації наслідків аварії взяло участь понад шістсот тисяч людей. І ціною власного життя, і ціною власного здоров'я вони не тільки подолали лихо, але й дозволили людству уникнути ще більш катастрофічного розвитку цих подій. І наш спільний обов'язок зберегти пам'ять, зберегти пам'ять про кожного з них і безмежну подяку кожному з них. І, звісно, наше завдання зробити все заради зміцнення надійності, зміцнення безпеки, уникнення і неповторення подібних катастроф у майбутньому. Ми дуже раді, що на цьому шляху Україна не одна і має широку підтримку наших партнерів. І сьогоднішній день, мені здається, це яскравий приклад і такої підтримки, і ефективності від наших спільних дій. Сьогодні введено в експлуатацію нове сховище для відпрацьованого ядерного палива. Я дякую всім причетним та вітаю з неймовірним результатом. Це дійсно знаковий крок для безпеки в Чорнобильській зоні, для безпеки в Україні, для безпеки в Європі та, в принципі, в цілому світі.
Дякую, Володимир Володимирович.